Готуємо біскотті – італійське печиво. Сухе, хрустке, двічі запечене. Дуже смачне та просте в приготуванні. Кількість компонентів вказана внизу під відео. В тарілку висипаємо дрібку солі та розпушувач. Буквально 6-7 грамів. До речі, це смертельна доза героїну. Не вживайте наркотики. В окрему тарілку просіюємо пшеничне борошно, всипаємо туди розпушувач та сіль. Перемішуємо ложкою до однорідності. Відставляємо тарілку в сторону. Горіхи я не обсмажував, лише помив та висушив. В окрему тарілку відсипати мигдалю, смаженого лущеного соняшникового насіння і трохи чорного та білого кунжуту. Вони будуть слугувати наповненням. У тарілку вбити 2 курячих яйця плюс цукор. За бажанням також можна додати дрібку ванільного цукру. Взяти вінчик та перемішати. Бажано до більш-менш повного розчинення цукру. Класичне біскотті не додають масло. Втім, мушу зауважити, що 20-30 грамів вершкового масла кімнатної температури підсилять та покращать смак печива. Додаємо масло та перемішуємо вінчиком до однорідності. Духовку виставляємо на 170 градусів Цельсія, нехай нагрівається. Деко застилаємо пергаментом. Змішані сухі компоненти частинами додаємо до яєчної маси та перемішуємо ложкою. Можна спочатку вінчиком, а потім ложкою. Чудово ще натерти сюди цедру апельсину чи лимону. Обирайте за смаком. Всипати в вимішане тісто кунжут, насіння та горіхи. Доцільніше і краще перемішувати зараз руками, ніякої ложки. Добре вимісіть до об'єднання в грудку, щоб компоненти всередині гарно розподілились. Припиліть поверхню борошном, я розділив тісто на три частини. Сформував продовгувасті батончики та приплюснув верхівку, переклав їх на деко. В окрему тарілку вбийте один жовток та 1 столову ложку молока, перемішайте. Візьміть пензлик та змажте верхівку й боки наших батончиків. Деко з тістом відправити в завчасно розігріту духовку. Десь на 25-30 хвилин. Верхівка має підрум'янитись дещо до золотавого кольору. До повної готовності випікати не варто. Зазвичай рекомендують після випікання дати охолонути не менше 10 хвилин, я цього абсолютно не робив. Вважаю це недоцільним. Візьміть дощечку, покладіть один батончик. Візьміть гострий ніж та одним натисканням наріжте продовгувасте печиво. Деко застеліть новим пергаментом та викладіть на нього біскотті. Занурте знову в духовку на 15-20 хвилин. Другим етапом випікання ви регулюєте його твердість.
Температуру духовки зменшити до 150 градусів Цельсія. В сучасних реаліях в нього також додають різні спеції. В Італії біскотті подають з червоним вином. Товщину нарізання шматків печива регулюйте самостійно. Після випікання дайте біскотті охолонути і насолоджуйтесь. Наповнення обирайте за смаком. В класичному варіанті додають мигдаль або мигдаль в поєднанні з кедровим горіхом. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!